Я вас вітаю! Мене звати Бикова Марина, я фітнес-тренер, проводжу індивідуальні заняття, а також у мене є групові заняття онлайн. Якщо вас цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз для вас другий урок з ролом. Будь ласка, поставте стопи паралельно одна одній, штовхніться стопами, маківкою потягніться, знайдіть вихідне положення нейтраль для всіх суглобів свого тіла, і ми починаємо. Вдих, а на видих я піднімаюсь на носочки. Плечі опущені, шия довга, вдих, на видих, на носочки. Вдих, видих. 3, всього буде 8. Вдих, видих. 4. Ми виконуємо вправи повільно. 5. Вдих. 6. 7. І останній раз. 8. Будь ласка, поставте рол праворуч від себе. Покладіть руку, розслабте її, да? Тобто вона не ровна, а розслаблена лежить. Ваш таз залишається на місці. Для цього ми трошки згинаємо коліна. А в грудному відділі, дивіться, в грудному відділі ми робимо нахил і повертаємось вдих. Видих, вдих. 3, 4, 5, 6, 7. І останній раз. 8. Ваш таз залишається на місці, а грудний відділ робить нахил і повертаємось. Вдих, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер давайте зробимо такі ж нахили, але рол буде зверху. Плечі опущені, трошки підкручений таз. Дивіться, хребець за хребцем я опускаюсь вниз, а коли піднімаюсь, мені допомагають м'язи живота. Це буде вдих і м'язи живота видих. Плечі опущені, шия довга, маківкою продовжую тягнутися вверх. Стопами штовхаю, таз зафіксирований на одному місці. Вдих, видих, вдих і ще 6 разів. Нахил відбувається рівно-рівно в сторону. Якщо уявити, що позаду вас стіна, ви ніби вздовж стіни робите вправу. Вдих, видих, вдих, видих. І ще два. Видих. Чудово. Опускаємо знов праворуч. Подивіться, будь ласка, що я роблю. Моє вихідне положення – це нахил тулуба. Рука розслаблена, рука опорна. Із цього вихідного положення я тягнусь назад рукою вдих і пірнаю вниз. Дивіться, рука зігнута, через лікоть я відкриваюсь назад, згинаю, пірнаю вниз. Я хочу, щоб мій таз залишався на одному місці, а крутилася верхня частина. Будь ласка, 8 разів. Вдих, видих. 1. Вдих, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і останній раз 8. Переводимо на іншу сторону. Робимо нахил. Коліна трошки зігнуті, таз в вихідному нейтральному положенні. Відкриваємось, вдих і пірнаємо видих. Наскільки можливо, фіксуйте таз, щоб він був на одному місці, а грудний відділ, щоб у вас рухався. І ще 8. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і останній раз 8. Чудово! Піднімайте, будь ласка, рол, плечі вниз, коліна згинаємо та зафіксували в грудному відділі, в грудному відділі. Видих, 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 видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Рівно опускаємо вниз, ставимо рол як опору, дві руки на рол, коліна зігнули, прогинаємо спину вдих, штовхаємо живіт наверх, поперек стає круглим, видих. Прогинаємо в грудному відділі, штовхаємо в попереку. Живіт тримаю, таз тягну назад. Видих, штовхаю в попереку. Вдих і ще 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Через круглу спину піднімайтесь догори. Видих. Ми продовжуємо ротацію. І тепер, коли ми будемо робити ротацію, ми будемо опускати руки, дивіться, паралельно підлозі. Нижче не треба. Коліна зігнули, плечі опустили. Ротація паралельно підлозі, видих. Оце наше положення. Вдих, таз тримаю, грудний відділ кручу. Видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Чудово. Будь ласка, рол праворуч. Нога, яка ближче к ролу. Піднімаємо коліно, плечі опущені, маківкою росту, видих. На вдих, паралельно підлозі, на видих піднімаю. Вдих, видих. Два. Зараз я повернусь, а ви продовжуйте працювати. 3, 4, 5, 6, 7. Останній раз. 8. Тепер друга нога і з іншої сторони стоїть рол. Коліно видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Останній раз. 8. Ковток води, і рол буде стояти з правої сторони. Вправа зірочка. Ви ніби плоскі. Плечі вниз, шия довга. Коли я опускаюсь, мій рол теж опускається, долонька дивиться вперед. І знов ніби позаду мене знаходиться стіна, і я вздовж стіни вдих, Видих. Опорне коліно м'яке. Вдих, видих. М'яке коліно. Це коліно, коли йому треба зігнутися, може зігнутися, коли треба вирівнятися, може вирівнятися. Але воно не перенапружене. 5, 6, 7, останній 8. Міняємо. Плечі вниз, коліно м'якеньке. Вдих, долонька дивиться вперед. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і останній 8. Будь ласка, зігніть коліна, таз під себе. Згадайте вправу, коли ми повертались і опускали руки паралельно підлозі. Згадали. Таз був зафіксований. Зараз, будь ласка, коліна разом. І коли ви повертаєтесь праворуч, ви піднімаєте праву ногу. А коли ви повертаєтесь ліворуч, ви піднімаєте ліву ногу. Ваше коліно трошки зігнуте на тій нозі, на якій ви стоїте. Вдих, видих. І ще 20. 1. Вдих, маківкою тягнусь догори. Плечі опущені, шия довга. 2. Вдих. Кожен видих дає мені підтягнути живіт. 3. 4. Плечі внизу, шия довга. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і останній раз. Чудово. Рівно опускаємо вниз. Рол праворуч. І тепер ми чергуємо. У нас буде ластівка, та нога, яка ближче до рола, і у нас буде зірочка, та нога, яка далі до рола. Коли я роблю ластівку, моя рука отак, коли зірочку, моя рука отак. Ластівка, зірочка, видих. Вау, я упала. Вдих, видих. Вдих, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поміняли. Та нога, яка ближче до рола, робить ластівку. Вдих, видих, вдих, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово. Я покажу roll down без рола, а потім з ролом. Коли я роблю roll down, спочатку мені треба витягнути через маківку. Перший рух на видих буде підборіддя до себе. І тільки потім я можу опустити голову. І у нас натягнеться задня частина шиї. Потім я розслаблюю руки, розслаблюю і опускаю плечі, дозволяю. Потім я згинаю коліна і в цей час опускаю грудний відділ. Живіт я тримаю всередині і дозволяю зігнутися в тазостегнових суглобах вниз. Роблю вдих. На видих підтягую живіт і штовхаюсь від підлоги. Хребець за хребцем. Дивіться, спочатку поперек, грудний відділ, хребець за хребцем, повертаюсь, плечі не піднімаються, плечі опущені, підборіддя до себе і дивлюсь вперед. Будь ласка, зі мною вдих, підборіддя, видих, вдих, піднімаємось, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово! Будь ласка, постійте, красиво постійте і подивіться на мене, як я роблю тепер з ролом. Якщо ви ніколи раніше не робили roll down, то з ролом ще рано. Краще без рола відпрацювати. Хто вже робив багато разів, ми плечі опускаємо вниз, рол зверху. І перше, не маківка буде, а перший рол пішов. А маківка піде за ролом. Я опущусь вниз. Дивіться, якщо я можу нижче, я можу зігнути локті і опуститися. На видих я підтягую живіт, плечі опущені, шия довга. І дивіться уважно, що відбувається. Мої руки завжди над маківкою. Рол завжди над маківкою. Пробуємо. Вдих. Плечі внизу, шия довга. Рол, голова, шия, плечі внизу, плечі не піднімаються. Розслаблюємось. Робимо вдих, на видих підкручуємо таз, штовхаємо підлогу, плечі опущені внизу. І ми піднімаємось догори. Робимо вдих.
Голова, шия, плечі, хребет за хребцем. Опускаюсь вниз, коліна зігнула, вдих. На видих штовхаю підлогу, плечі опущені, піднімаюсь догори, видих. Вдих. Рол, голова, шия, плечі, видих.
На видих штовхаємо підлогу і піднімаємося догори.
Дуже добре. Опускаємо рол. Робимо вдих і видихаємо все, що вам не потрібно. Вдих. А все, що вам потрібно, забирайте з собою і користуйтесь. Будьте здорові! Чекаю ваших коментарів і наступної зустрічі!